Всім привіт! Ми на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. Так, робимо гарний огляд на зелень. Салат по яку ціну?
тридцять гривень.
По тридцять гривень.
Хоч зелена, хоч червона.
І така, і така. А петрушка?
Петрушки сімдесят, кучерява звичайно також саме.
сімдесят і сімдесят кучерява. А щавель?
двадцять Щавель сімдесят за кіло.
сімдесят. А ось такий салат масляний по п'ятдесят.
Масляний п'ятдесят.
Є ще кріп вісімдесят.
Кріпчик вісімдесят.
А що це таке кольорове?
Ромен зелений, ромен червоний.
Ромен зелений, червоний в яку ціну?
По сорок за кіло.
По сорок.
Масляний п'ятдесят за кіло.
Масляний п'ятдесят. Базилік.
Базилік двісті п'ятдесят за кіло.
Базилік, базилік двісті п'ятдесят, айсберг п'ятдесят і ще огірочки домашні по п'ятдесят.
Айсберг п'ятдесят. Огірок домашній по п'ятдесят, цибулька двадцять, чесночок двадцять.
І цибулька, і чесночок по двадцять. Це все в ряді, де зелень, десяте місце. Підходьте, кого цікавить зелень.
Не може мене терміналом ну, і валить само
Скільки кукурузка?
двадцять вісім.
собою.
По двадцять вісім. О, появились такі малесенькі огірочки. По скільки вони? п'ятдесят. А якщо би на роздріб?
Ну давай, я той
По п'ятдесят п'ять. А ось такі?
двадцять сім.
По двадцять сім. А кабачки?
Кабачки двадцять і двадцять три.
двадцять. І ось такі двадцять три. А морква? п'ятдесят. Це все є двадцять четверте місце, дев'ятий ряд. О, кукурузка. Кукурузка по скільки? По двадцять гривень вже. Супер. А отакі помідори?
шістдесят.
шістдесят. А ось такі?
сорок два.
По сорок два. А ось такі менші?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. Ще є кабачок.
п'ятнадцять і такий вісімнадцять.
По п'ятнадцять. І огірочок. І ще є ось такий по вісімнадцять. А огірочок по двадцять три.
двадцять три.
І це все є дев'ятий ряд, кінець ряду. В яку ціну баклажан?
сто.
Баклажан по сто, помідор
Такий високорослий шістдесят.
шістдесят, такий
Е, Такий малиновий сімдесят сьогодні.
сімдесят, вісімдесят, такий дрібненький,
Жовтий вісімдесят. тридцять, тридцять п'ять тридцять може бути пара дичка дрібна.
тридцять п'ять тридцять, а ось така
п'ятдесят сорок п'ять то буде з тіктоку.
п'ятдесят сорок п'ять, хто з тіктоку.
Дивіться мені ціни, це ну, хто буде торгуватися з тіктоку.
Е, так, перчик сімдесят п'ять, кабачок двадцять, капуста вісімнадцять, огірочок по двадцять п'ять і пекінка
Такий сімдесят п'ять. двадцять. вісімнадцять. двадцять п'ять огірок. двадцять гривень.
по двадцять гривень. Це все є двадцять четверте місце, десятий ряд. Добрий день. В яку ціну такий кабачок? По двадцять два, а перчик п'ятдесят, а ось такі помідори. Ну, ось такі дрібненькі. Такі п'ятдесят, ось такі тридцять п'ять і сорок, а більші по сорок п'ять, а бурячок по двадцять. Це є сьомий ряд, перше місце.